З миром Божим, що нам може врятувати наші душі, що допоможе нам, якийсь обряд, кудись поїхати, щось зробити, щось добре, можливо, зробити для того, щоб врятувати свою душу. І як він описував так, що Слово Боже, воно допомагає нам врятуватися. І він описує так, що захотів він нас породити словом правди, щоб ми стали якимось його новим творінням. Також він далі говорить: і відкиньте всіляку нечистоту та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всяке слово, яке може спасти ваші душі. Слово Боже, воно рятує душі. І Слово Боже, воно допомагає нам возрости духовно, як описував Петро, що полюбіть чисте словесне молоко, від якого ви возростаєте духовно. І він далі говорить, да, тут сьогодні проповідуєш, багато з ким спілкуєшся, люди говорять: я знаю це, я вже й на пам'ять знаю, я й більше тебе знаю, все. Але він говорить: будьте ж виконавцями Слова Боже, а не слухачами самими, що себе самих обманюють, бо хто слухає Слова, а не виконує, той подібний до людини, що риси свого обличчя розглядає в дзеркалі, і зараз забуде, і вона відійшла, вже й забула, яка вона є. Тобто виконувати потрібно Слово Боже. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, і не тільки слухає, так, він буде не тільки як той забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у діянні своїми. І Господь показує чітко, потрібно виконувати Слово Боже. Ісус Христос говорив: якщо пребудете в моєму слові, до іудеї, які повірили, будете моїми учнями. І сказав також в іншому місці Писання: хто любить мене, той виконує Слово моє, збереже його. Нам потрібно вивчати, нам потрібно в ньому перебувати, щоб своє життя підставити під Слово Боже. Ніщо інше нас не врятує, якщо ми не знаємо закону, якщо ми його не виконуємо, ми не зможемо війти в Царство Боже. Він говорить: відкиньте все і як кротко, смиренно прийміть Слово Боже, яке навчає. Нам потрібно сьогодні перебувати в Слові Божому. Тому перебувайте в Слові Божому, навчайтеся, щоб вам не бути обманеними. Тому що Ісус Христос сказав, що Слово Боже, воно дає свободу. Пізнаєте істину, істина зробить вільними. Тому пробувайте в Слові Божому, навчайтеся, виконуйте. Тому що якщо ви не будете виконувати Слово Боже, як і описано до євреїв, що іудеї, вони знали закон, говорять, що людина, яка пізнала всю повноту, бачила це все і не виконує, произвольно грішить, вже за який немає більше жертви. Що якщо в Старому Завіті при Мойсеї побивали камнями, то